Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Поворушили ми сінце, сінце висохло. Вірніш розкидали, потім через днів два, напевно, я поворушила. Ну, а тепер прийшов і час гребсти. Вже три попінки я занесла. Тепер, ну тут, напевно, в одну, а може в одну не місти, не міститься. Трошки лишиться, то, то ось там, друзі, ось, ось ще там рядочок не зібрати. Але там небагато. Зараз я трошки піду попідгрібаю, там, де брала, підбирала свої сінце, і будемо збирати на попіночку і будемо нести, друзі. Ну що ж, дорогенькі мої, вітер скинув телефона, і ми з вами не доложили моєї хустинки, чи попінки, чи як ще хто говорить, чи носовичка, той каже. Ну нічого, повторимо. Зараз я підгребу, а тоді включусь.
Ну не падати. Тримайся. Ось так. Сьогодні, друзі, хоч вітер не такий. Сьогодні в нас субота, я не знаю, коли це відео вийде. А вже вчора був такий вітер. Я загрібала на вулиці, носила просто в руках. О. Ось так. Беремо за другий кінчик. Ну, це буде невеличка. Буде носовичок. <laughs> Маленький. Ось так. О. І я піду, буду нести. А нести аж до хліва. Ну, а тепер, друзі, я буду ось той рядок підгрібати, буду забирати, а тоді з вами зустрінемось. Вже догребла, доносила. І ось, друзі, ось тут три попіночки, чи може чотири, і тут п'ять. Ну, а тепер мені лишиться скинути наверх, але я наверх скидати не буду. Приїде братик і мені допоможе. І все. І все. Ну і ще ось те, що з конюшиною. Ще тут на місці трошки поворошу. І сьогодні, завтра буде зроблено. Буде зібрано і скидано буде на вишку. Ось так. Ну, тепер скажу всім щиро дякую, хто був зі мною, хто мені допомагав. Усім бажаю тихого, мирного неба. Бережіть себе, дорогенькі мої. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока, пока.